Так, всім доброго ранку. Сонце встало. Я для вас приготував різні тут речі. Дивіться, є ось такий ящик, двадцять кілограмів важить. Ціна за нього буде тисяча двісті гривень. Кого устраює, може собі купити. Все, що ви бачите, тут розвідні, рожкові, <clears throat> різні ключі і різний інструмент, який є тут в даний момент. Ящик закривається, відкривається, розміри там чотириста тридцять на двісті двадцять. Ось так можна зібрати, розібрати і користуватися. Кому, кого зацікавило, пишемо на Viber. Так, продовжуємо. Є ще заготовки чотириста шістдесят довжиною, діаметр сто п'ять, вага триста, ой, тридцять один двісті п'ятдесят. Ціна за нього буде тисяча п'ятсот, ой, тисяча сто п'ятдесят, вибачаюсь. Е, цей у нас довжиною чотириста п'ятдесят, діаметр вісім, е, вісімдесят, вісімдесят, не дописав нуль. Вага одинадцять вісімсот, е, ціна п'ятсот гривень. І буде він ваш. Кого зацікавило, пишемо. Є ще домкрат, ось такий, піднімається, але не тримає. Ціна за нього буде в нас, е, п'ятсот гривень. Кого цікаво, більш детально напишу в Viber. Так, і тепер розкладка всіх тих речей, які я тут знаходжу, які я вам показую. Розпочну з дальнього угла. Тут у нас є, дивіться, знайшов ось такі закльопки. Довгі для ножів, для яких хочете там дій, щоб топорів, е, ручних зробити, ручки або ще щось. Ціна за них, м, можу зважити, в даний момент не важив. Е, ціна за них буде п'ятсот гривень і буде ваша. Далі йдемо, є сито, знайшов. Ось таке. Ціна за нього буде шістдесят гривень. Струбцина. Ось така на плазморізі вирізана, гарненька, можна замінити болт і зробити більш таку довгу. Але це кому як, кому як буде зручніше. Ціна сто вісімдесят гривень. Далі є моторчик разом з конденсаторами, разом із всім. Е, цікавень, Для того, щоб можна було користуватися, ціна за нього буде в нас сто двадцять гривень. Є ось такий мотор від совєтської этот, якоїсь агрегату. Ціна за нього буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі є е, редуктор разом із патроном ось таким. Ціна його буде шістдесят гривень. Ця в нас буде річ вісімдесят п'ять. Редуктор ось такий. Ціна за нього триста гривень. Є ось такий датчик. Кому цікаво, там на котел або ще кудись. Ціна за нього буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Балон у нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі є від тренажеру бігової доріжки натяг ось такий. Більш детальну інформацію можете звернутися, покажу. Потім там десь є е, номенклатура. Та що, ага, є ось, все завалив. Так, ось така номенклатура його, цього мотору. Кого зацікавило, пишіть і будемо домовлятись. Так, ідемо далі. Що тут у нас іще є? Є в нас ось такі речі. Ці в нас будуть по шістдесят гривень. Ця в нас буде сорок п'ять, топор у нас буде сто десять. Струбцина з такою ось довгою частиною кріпленням ціна вісімдесят. Ця на вісім, скоріш всього, або ж на десять. Скоріш всього, на десять. Е, ціна його буде сорок п'ять гривень. Пружини в нас ось ці всі чотири штуки будуть сто п'ятдесят гривень. Цей у нас буде тридцять п'ять. Натяги, ось такі стяжки, будуть у нас цей п'ятдесят п'ять, цей у нас сто двадцять, цей у нас сто п'ятдесят, цей у нас хай буде сімдесят, патрон у нас буде сто двадцять. Є задньої бабки ось такий, ця частина, ціна за неї буде в нас двісті п'ятдесят. Ключ на дев'ятнадцять, ось такий довгий, ціна сорок п'ять, цей у нас сорок п'ять, цей у нас п'ятдесят. А, задньої бабки ось такий вращаємий, але треба міняти підшипники, двісті гривень.
Далі йдемо. Є ключ двадцять п'ять гривень. Ці в нас будуть двадцять, двадцять. Ці в нас будуть сорок п'ять, цей в нас п'ятдесят, цей в нас сімдесят, цей в нас двадцять п'ять. Є ключі з заводу із е, цими вимірювальними знаками. Ну, як правильно, не знаю. <clears throat> Міряти розміри є навіть з цими. М-м, забув як, вилетіло з голови, вибачаюсь. двадцять сім на тридцять. Ось такі. Є заготовки, які треба обробляти, є вже готові. З отворами, совсім. Їх тут чотири штуки з одної сторони, чотири штуки з другої сторони. Ціна за ось цей весь комплект буде шістсот п'ятдесят гривень. Так, цей двадцять гривень, цей тридцять п'ять, ручка двадцять п'ять, викрутка ось така довга сто гривень. Ця частина буде вісімдесят, ця викрутка буде сімдесят, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде тридцять п'ять. Ось така річ буде в нас сто гривень. Ножиці такі гарненькі, прикольні, сто десять. Ці в нас двадцять п'ять, ці в нас ножиці будуть двісті гривень, ці в нас вісімдесят. Далі йдемо сорок п'ять, сорок, п'ятдесят, викрутки, ось такий набір, шістдесят гривень. Ця в нас шістдесят, сорок п'ять, заготовка десять. Ця заготовка виплавлена з алюмінію, недороблена. Ціна п'ятдесят, ця в нас буде двадцять п'ять. Піка для колки свиней або ще ще чогось. Ціна шістдесят, ця в нас двадцять п'ять, двадцять, десять, десять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, п'ятнадцять, десять. Ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас десять. Коробочка цікава з ось таким інгредієнтом. Ціна тридцять п'ять гривень. Ця в нас буде сорок п'ять, ці в нас будуть десять, п'ятнадцять, десять. Сопло в нас буде ось таке вісімдесят. Це в нас буде двадцять п'ять. Стяжки в нас будуть, дивіться, ця п'ятдесят, ця шістдесят за дві штуки. За ось ці, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. Буде в нас ціна сто двадцять гривень. Е, дивіться, є <clears throat> пилорамні диски е, різні.
Ось цей весь комплект разом з зачисними. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість і три зачисних. Ціна їх чотириста п'ятдесят гривень. Ручки в нас по п'ятнадцять гривень. Ця в нас буде двадцять п'ять, ці в нас будуть по двадцять, ці в нас п'ятнадцять, ця в нас сорок п'ять, замок у нас буде двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять. Є пластини ось такі гарненькі. Ціна сорок п'ять гривень за штуку. Та й все. Вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікавинку, пишіть, будь ласка, на Viber, присилайте фото того товару, для того, щоб можна було зрозуміти, що саме вам потрібно. Тому що те, що ви зателефонували, те, що ви мені питаєтесь розповісти, нічого не значить, і я нічого не можу зрозуміти. Тому присилаємо фото і будемо тоді вже домовлятись, будемо тоді вже відправляти те, що вам потрібно. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.